Це Славко знову. Така моя доля працювати сьогодні на малих площадках, але мені приємно працювати із невеликою кількістю споживачів. От наш добрий друг знов згадує за ленд-ліз, не було б його, то ніякої червоної перемоги б не було. От за що я люблю пропаганду? За те, що вона оболванює. І тільки бомби на голови і то не врозумляють. Знаєте, в чому сила пропаганди? Я заздрю просто. Якби ж так слово істини пробивалося, як слово пропаганди. Совєтський Союз виграв тому, що був другий фронт, тому що проти Гітлера воював весь світ, розумієте? Це вам важко зрозуміти. Друге. Ну, причини, чому за таке говорять, ясно, люди засліплені пропагандою, не мислять і не знають. Ми отримали значно більше, ніж Радянський Союз з-за кордону. Ми воюємо іноземною бронетехнікою, стріляємо іноземним стрільном, жеремо, лікуємося. Нас завалили так, як завалили Британію. Не забувайте, що Британія отримала тридцять один тоді мільярд на тих цінах, а Радянський Союз на одинадцять мільярдів, в три рази менше. Так от, якщо нас з кимось і можна порівнювати по ленд-лізу, то з Британією. Нас завалили як британців. А що нам не дають того, що ви хочете? Ну так і Черчиллю не давали того, що він хоче. Зрозумієте, так, ну, ну як описати, це от такі питання, проблема пропаганди. Хтось їм розказав, що має бути якийсь ленд-ліз. Да ви подивіться, все іноземне на наших вояках. Скільки ж має бути ще вам, розумієте? Щоб ви накралися, ну, коротше кажучи. Оце завершений факт, мені подобається. Слухайте, доля операції в Курськ, вона очевидна вже для людей, ну, я не знаю, з програми курсів выстрел, даже не с академиями, не с академией родов войск советских. Там настільки все очевидно, питання лише в часі. І вже за цю операцію можна говорити як за ко-, за доконаний факт і за її наслідки, за її вплив на подальший перебіг подій. Я розумію, що вам хочеться перемоги, вам хочеться віри. І отут ми переходимо до відповіді на третє питання. А как ты считаешь, что нужно держаться не до переговоров, а до полного издыхания раненого медведя? Неужели у него хватит желудка, чтобы переварить Украину, и понос его не проберет? Ну, що я скажу, це те, що я казав, настрой Третього рейха, з ними не виграєш. Наші стіни падуть, но наші серця нікогда, я цій добрій людині відповів. І тепер по тезам, за, з прихильниками такої от війни до повного наповнення желудка ведмедя, я продовжу.
У них фора по тотальній війні в півроку. Розумієте, як ми це переграємо? У них тільки зараз почали говорити за те, що трохи не вистачає засобів П П О. А за те, що у нас не вистачатиме, ми знаємо вже з весни двадцять третього року. І вони нас нищать на півроку швидше, на півроку вперед. У них півроку фори по нищенні нашої інфраструктури. Ми живемо в сучасному суспільстві. До зими вони, якщо напружаться, вони зможуть нанести нашій інфраструктурі непоправні втрати. Як ви розумієте. А чи зможемо ми нанести їхній інфраструктурі нашими пропагандивними нальотами? Я не певен, нема розрахунків. Тому що, ну ви бачите, можна сказати, що експорт росте на нафтопродуктів, але він не покриває їхніх видатків. Не буду лізти в економіку, воно не моє. Я подивився цифри, так, трохи зрос, зріс експорт, зрос, зросли надходження за нафтопродукти. Але ж і видатки на війну зросли. Але гратися в цьому, коли вон, ти не економіст, ти не можеш. Ми не можемо робити таких висновків. Це я просто поясню, що експорт нафтопродуктів впливає значно більше, ніж наші удари по нафтопереробним заводам. Щоб ви розуміли. От треба було бити не на Ен Пе Зе, а по танкерах в Чорному морі. Три танкера прошли. Якщо б ми катерами притопили три танкера в Чорному морі, оце була б тотальна війна. А поза як ви бачите, що і противник нас не добиває, і ми на танкери не кидаємося. Скільки тіньових стоянок танкерів, не прикритих русским флотом в Средиземном море? У берегов Египта, наприклад, з Греції їх вигнали, у берегов Марокко, чи де вони там, у, з, з Іспанії їх нагнали. Скільки стоянок перекачки морской нефти, там вони не охраняются Средиземноморской эскадрой, ее нету как таковой. І патрульними саме хіба що НАТО їх буде захищати. Італійці вже добралися б року сорок третього. Це я вам так. Війна не тотальна, не треба нам нести за тотальну війну. Війна обмежена, слава Богу, бо інакше б ми з вами оце б не оповідали при світлі. Що я ще хочу сказати на цю тему? Як ви, ну, як ви хочете... Тут всі сторони змагають перетворити цю війну на тотальну. Росіяни вон хочуть ядерним вибухом черговий раз, а тільки Захід зберігає спокій. Розумієте? У нього є концепція довести Росію до перемоги, а Україну до поразки з найбільшими втратами часу і ресурсів. Вичерпати обидвох. Ми цю позицію переламати не можемо, ми маємо їй слідувати. Розумієте, тим більше, що нема переговорщиків, нема посередників нормальних. Розумієте, мір – це така сама гіпотетична мрія, таке саме сподівання, як для вас наповнити шлунок ведмедя козацьким м'ясом, щоб той нарешті здох. А скільки козаків треба, щоб наготувати одного ведмедя, щоб той здох?
У нас, ви бачите, проблеми вже з призивом. У нас сипеться, нам нема чим заповнювати фортеці на сході. У нас нема кому проти ким протистояти. І зараз все буде вирішуватися темпами просування і темпами наших сдерживающих дій. Ми маємо просто відслідковувати, розумієте, динаміку і радіти останнім дням теплого сезону. Що я вам щиро всім і раджу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.